Шукаємо в Литву на кулінарний цех жінок до 55 років, бажано з досвідом роботи. Там в основному буде виготовлення млинців і напівфабрикатів. Ось таке оборудование. До 1200 євро зарплата. В принципі, там якби, ну, відносно прохладно, як на любой харчовій промисловості. Отаке простеньке житло. Є все необхідне, якийсь там телевізор подивитись, можливо, на вихідних. Кухонька, все новеньке, прямо в кімнаті. Виготовлення млинців, напівфабрикатів, упаковка, там булочки всякі і так далі. Зарплата до 1200, жінки до 55 років, Литва. Зустрічаємо на вокзалі в Маріамполі. Беремо за руку, відводимо в міграцію, потім на офіс, потім відвозимо, поселяємо. З завтрашнього дня виходить на роботу. Робота з 6 ранку по 6 вечора, по 18:00. Може бути 2 через 2, може бути 3 через 3. Можна працювати на вихідних. Тобто, по бажанню, як сили є, виходите на вихідних, працюйте. Тільки денні зміни по 12 годин, помічник на кухню. Повторюсь, працюйте з млинцями, з напівфабрикатами, булочками і так далі. Ось так виглядає житло. Ось так виглядає процеси. Кому цікавить ця робота, особливо у кого є досвід, хто хоче на кулінарію, одразу дзвоніть за номером в коментарях. Вірніше, в шапці профіля. До нових зустрічей.